Выглядишь отлично.
Отже, дорогі глядачі, я вам сьогодні розкажу знову цікаві дуже факти, як <clears throat> чухраїнська влада, і по суті не тільки чухраїнська, а наші так звані друзі німці просто тримають звичайне населення просто за лоха. Просто, блядь, за лоха. От дивіться, в дев'яносто четвертому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, там в дев'яносто п'ятому, неважливо, коли це було, але на початку дев'яностих був підписаний меморандум, Будапештський меморандум. От, всі про це знають. Потім нас кинули з ним. От. У дві тисячі двадцять четвертому році було підписано аж декілька меморандумів. Перший меморандум між торгово-промисловими палатами українськими і німецькими. Другий меморандум е, в сфері відновлення між Сєвєродонецьком і ще одною там будівельною компанією з Німеччини. І третій меморандум між фінансовими розвідками України і Німеччини. Меморандуми. Це просто піздець. На що, блядь, за лоха тримають чи що, блядь?